Кишкову паличку виявили у чернівецькій кав'ярні, де отруїлись відвідувачі та частина колективу. Про інцидент та зачинення кав'ярні стало відомо одинадцятого квітня. За словами лікаря-епідеміолога Юрія Падурару, причина отруєнь – недотримання особистої гігієни працівниками закладу. Що виявили ще під час перевірки, коли відкриють заклад для відвідувачів, далі у сюжеті.
У соцмережах на сторінці закладу написали, що під час досліджень санепідеміологи не виявили проблем у змивах поверхонь та в аналізах персоналу. Однак бактерії групи кишкової палички виявили у стравах, які готували з курки та сирного соусу.
За результатами епідрозслідування було встановлено, що в продуктах, окремих продуктах харчування, в сировині були виділені бактерії групи кишкової палички, що свідчить про зовнішнє забруднення страв як один з варіантів інфікування продуктів, і про те, що, можливо, в закладі громадського харчування відбувалися порушення законодавства, вимог законодавства щодо е, дотримання відповідних санітарних правил і норм. Разом з тим не було виявлено патогенної мікрофлори, яка могла е, викликати гострі кишкові інфекції.
За попередніми даними Центру контролю та профілактики хвороб, п'ять осіб, які відвідали кав'ярні, мали симптоми отруєння. Наразі кав'ярні ще зачинені.
Ми надалі максимально будемо слідкувати за процесами, щоб такого більше не трапилось. Більш проведений додатковий інструктаж персоналу для того, щоб вони дотримувалися всіх правил гігієни. І також ми продукти, які в зоні ризику, тобто ми зараз запустимося, і страви, які знаходяться в зоні ризику, ми без них запустимося. У нас в перші дні роботи меню буде трошки зменшене. Ми ведемо спеціальну посаду технолога-аудитора, який буде перевіряти умови приготування страв, чистоту на кухні і дотримання всіх технологічних норм. Також ми щотижнево будемо страви здавати до спеціальних лабораторій на перевірку.
Кав'ярні планують відкрити для відвідувачів з вісімнадцятого квітня, але працюватимуть з обмеженим меню. Євген Пасалюк, Андрій Маринеску, новини Сі чотири.